Так, дівчатка, всім добрий вечір. Хочу вам показати ще одні шкарпетки в'яжу. Тут я комбінувала пряжу. Така пряжа дуже класна, вона це італійська. Етикетку, на жаль, викинула. Я такою пряжею в'язала собі плаття, тільки світло-сіра ниточка була. Я її спробувала в'язати шкарпетки, але вона не держить резинкою, вона така розлазилася. Я взяла, додала ниточку, отаку. Ниточка спеціальна для носочків, для шкарпеток. Зараз, до речі, подивимося з вами. Венді, Зокенволе. Так, сто грам чотириста двадцять метрів, два з половиною три. Але ж я скомбінувала ці дві ниточки, я резинку зв'язала четвіркою, а полотно саме сам, саму шкарпеточку п'ятіркою в'яжу. Так, тут сімдесят п'ять відсотків шерсті, двадцять п'ять відсотків поліамід. Це оця тонесенька нитка. І ось сюди у мене цей моточок, у мене таких два. Цей моточок уже кінчається. Я добавлю потім, я думаю, мисочок буду, не мисочок, а, ну да, мисочок буду закривати оцією ниточкою. Це у мене теж залишки з тих шкарпеток, що в'язала декілька пар до цього. І знаєте що, у нас же багато дівчаток в'яжуть і приходять навіть ті дівчатка, які досить давно в'язали шкарпетки і позабували, як даже робити набірний край. Тому зв'яжу цей носочок, цю шкарпетку і зроблю майстер-клас. Не буду показувати, як я вив'язую все. Я вам просто поетапно, щоб це було зручніше для вас, поетапно все розкажу, де скільки петель набирала, скільки рядочків, скільки сантиметрів, щоб просто подивитися відео і сильно, як кажуть, не заморачуватися. Тому в'яжу шкарпеточки. Я їх раніше, раніше теж не любила чомусь в'язати, мабуть, того, тому що на п'яти спицях, до речі, треба попробувати і на двох вив'язати шкарпетки. Але зараз я така щаслива, що нам наші люди, які нам допомагають, німці, дають нам спиці, дають нам пряжу і класну пряжу для того, щоб ми в'язали хлопцям шкарпетки, тому я це діло вже люблю. Так, дівчатка, дов'язую носочок і зроблю вам майстер-клас. Сподіваюся, що завтра це в мене вийде. Всім гарного настрою і мирного неба над головою. Так, а в нас ялиночка ще стоїть, і коли вони, ми її будемо виносити, не знаю. Вже навіть крильці свої опустила, але ж вона така гарна, не хочеться викидати.